Єновина, друзі. Єрмак тепер не виїзний, як і ви. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в телеграм-каналах наших депутатів, що нібито на кордони прийшов лист, щоб Єрмака не випускали за кордон під жодним приводом. Ну, таке відбувається по кримінальним провадженням або по вказівці зверху. І от, знаєте, це показова ситуація абсолютно, тому що Єрмак створив цю всю систему, де полюють на людей ну, по вулицям. От, до речі, я тільки що закинув відео в телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Йдіть, подивіться, як в Києві, ну, практично прямо зараз полюють на людей з порушенням всіх прав громадян. І от це Єрмак створив цю систему, коли люди не можуть прості виїхати за кордон, їм заборонено. Тільки за хабарі в нас люди виїжджають за кордон. І всі чиновники, які підозрюються в кримінальних провадженнях, теж завжди безпроблемно виїжджали за кордон, як Міндіч. Ну і в відпустку їздять депутати, слуги народу. Це ж Єрмак створив цю систему. І показово те, що прийшов лист, який тепер забороняє йому виїжджати за кордон. Ну, сам, як то кажуть, породив і сам від неї і загинув. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.